Майже двісті тисяч за вкрадену карикатуру. Стільки хоче відсудити рівненський художник у російської сенаторки. Під час Майдану він зобразив Януковича і команду, які горять у котлі революції. Але член комітету Ради Федерації Валентина Петренко запозичила роботу, щоб проілюструвати дещо інше. Чи відповість сенаторка за інтелектуальну крадіжку, розкаже Володимир Миколайчук.
Показали, что
Російську сенаторку Валентину Петренко впізнають передусім за оригінальною зачіскою, але торік вскочила у скандальну історію.
Ад приветствует Шарли Эбдо. В котле это вот такая, можно, да, Да, сейчас конечно. Карикатура. И, значит, я думаю, что она имеет право на существование.
Цю карикатуру російська сенаторка показала як відповідь французькій редакції «Шарлі Ебдо». Мовляв, кару заслужили. А коли журналіст зауважив, що робота належить українцю і зображені на ній не французи, а Янукович і компанія у символічному котлі революції, російська сенаторка не зважила.
Авторов очень много во всем мире котлов и ада. Другое дело, ну, внутренняя начинка, что мы хотим этим отразить.
Да. Это непосредственно то, что нужно нам.
Вот я хочу отразить, что за подобные деяния мне не важно. Авторов может быть миллион, и я подпишусь под э, любой картинкой, где говорится об аде, да, и здесь нет фамилии, значит, Янукович, Петров, Сидоров и так далее.
Да, и мы и сейчас можем нарисовать. Да, и сейчас нарисуем.
Автор карикатури, український художник і музикант Юрій Журавель, налаштований рішуче й подав до суду. Карикатурист просить стягнути з росіянки понад сто вісімдесят тисяч гривень.
Юрій Журавель вирішив не вимагати компенсацію за порушення авторського права, а натомість вимагати компенсацію за, за, за завдання шкоди у вигляді моральної шкоди.
Сьогодні розгляд справи художник проти сенаторки перенесли аж на вересень, хоча сумніваються, що Петренко з'явиться до Рівненського суду.
Буде призначено судове засідання, можливо, воно буде проведене в режимі відеоконференції.
Якщо політик не відповість, справу про вкрадену карикатуру розглянуть без її участі. Та навіть тоді перемога буде символічною. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал Україна.